Доброго ранку вам усім. Ну, значить, я тут благодаря тому, що була у нас подія на тренування, яка вже скінчилась, на жаль, мені вона дуже сподобалася. І там були всі от ті фіговини на наші от душі. Коротше, давайте, значить, дивіться, у нас є тепер, благодаря цій події, у мене є єдиний камінь вічної душі. Таких я ще не відкривав. Тому давайте повідкриваємо. Тут можна буде ще ось докупити такий. Коротше, з Богом, Парасю, поки люди трапляються. Відкриваємо. Ще й епік якийсь. А, золота жниця. Один зірка. Это. І ще напишіть, будь ласка, як звук і прочее у мене, бо тут, коротше, що виходить, в очередний раз OBS-ка предложила обновитися. У них була проблема. От у мене, по крайней мере, ставлю нову версію OBS і слітає повністю OBS, повністю наглухо, не запускається, видає ошибку. Я думав, вони це порішали. Уже пройшло багато часу з той пори, як це в мене трапилось, і рішив обновитися. Обновилось і оказалось те саме, прийшлося качати все по новій, нову OBS-ку, благо в мене є ссылка, де можна скачати стару версію. Тому напишіть, чи все нормально, звук, зображення, да прочее поєбень. Поїхали далі. Угу. Вершитель. Ну, знову епік. Ох, ніхрена собі! Аж упряжник, аж 5 зірок. Прикольно, надо буде його тоді апнути. Ну, це достойний герой. Особливо, якщо мати на увазі. О, ще епік, ви що, блін, прикалуєтесь? О, темна Елейн. Один зірка. Ну, <coughs> хоч упряжник нормальний випав. Так, хто ти? Ага. Ну, ігуменія. Так. Хто це? Гірея. Ну, на синього героя на одну зірку, я думаю, можна зразу різати. Ага, Самар, якого немає, але я його не заріжу, цю душу. А ось прийде колись, років через 200. Або хоч до Ой, ні, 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 ні. Цей точно на этот, на зарез. У мене этот на козло осла, этот, ну це теж. Хоча герой непоганий, але одна зірка — це не варіант.
Так, цей теж на заріз буде іти. І хто у нас тепер тут? Ой, ну, понятно, гонець, ето нафіг. Він навіть не треба ні в якому виді. Ну, буйвіл, кстати, непоганий герой. Мабуть, лишу. Що таке дві? Ага. А це у нас біла діва по-любому. Чікі-чікі. Так. І епік у нас вийшов. Аж Сайон, аж три зірки. Значить так, тепер давайте у нас ми купимо оце, купимо оце. І у нас виходить, що ми можемо купити ще оцю одну заразу. Тобто у нас ще є, дивіться, у нас є аж три середніх камня і один цеєчки великий. Ну, давайте, тут, понятно, у мене одна херабора падала. Ну, давайте, хай ще херабора упаде. Ух ти. І хто? Горгораб, три зірки. Ну, це не самий уж поганий варіант, але можна було й краще дати мені. О, опять епік. Хто? Опять також по мінімалки. Ну, хоч не синька, мать би її за ногу. Так, ну і понятно, ага. І Морах. Три зірки. Ну. І давайте, це от я оцей камінь, я його ще ні разу не відкривав, в мене його не було. От лише цьому, бо що благодаря тому, що подія була, я його зміг зробити. Боже, <clears throat> дай мені когось дійсно, що в мене є, і щось на 6 зірок, слег там, ну, ага. Сука. Блядь, ну от чо? Дивишся в людей. Кондрафон шестизірковий, блядь, душа. Арбітр шестизіркова душа. Не це повний пиздець, блядь. Тут плакала береза горькими сльозами. Ну і хто у нас виходить тут? Ось о. Ну, а, він уже в мене був трьох, цей этот, упряжник. Горгораб отрима. Це у нас от отримає п'ятерочку. Ну, цей, а, хук у мене зовсім не було, ну, хоч три. Морах, це у нас одна, ну, мало. Цей у нас хто? Три, якого, в принципі, можна було і не качати. Ну, ага. І хто тут у нас виходить? У нас Отак, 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 отак. Це все, от козли оці, оця гадость. Да, й оцей лицар, він і нафіг, та як і цей, мабуть, також не треба. І коротше, повний пестець. Тут у нас. Ну да, ось. Господі, ну чого воно ж, бляха, так не везе? А у нас що? Это є якась душа в неї, да? Виходить, є у мене. Ну, це по-любому продаємо. Ну, коротше, очередне хренове відкриття оцих душ. Не знаю, я, наприклад, я зовсім не задоволений, що мені випало на оцю гадость, ну, на 5 зірок. Ну, понятно, зроблю потім, але ну його на. Коротше, отакі от у мене відкриття. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалося, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій убогий, нікому не потрібний та не приносящий грошей канал. Всім пока.